У Румунії автобус з українцями потрапив у ДТП. Внаслідок аварії чотири людини потрапили до лікарні. Про це повідомляє румунське видання NEWS. Зазначається, що автобус зіштовхнувся з вантажівкою. На відео видно, що у автобуса повністю розтрощене лобове скло. Зазначається, що вантажівка їхала в бік муніципалітету Констанца. На місце події одразу прибули рятувальники, які активували червоний план втручання. Його запроваджують, наприклад, у разі великих аварій, і це дає змогу швидше вживати заходів реагування. За даними видання, в автобусі перебували 57 громадян України. Із них 15 людей, зокрема 13 дітей, отримали травми, а двох дорослих та двох дітей доправили у лікарню.